Це tanix T X п'ять, перший T V-бокс на AMLOGIC S дев'ятсот п'ять Y п'ять, новий. І це такий, знаєте, наступна генерація Tanix W два, славнозвісного T V-бокса, який коштував дуже мало, а цей T V-бокс також коштує в районі тридцяти баксів. За тридцять баксів ви отримаєте нормальний T V-бокс з формою пам'яті чотири на тридцять два, але з ненормальною прошивкою, бо стокова прошивка – це суцільне лайно. А от те, що ми зробимо сьогодні, те, на що ми зробимо сьогодні огляд, це буде T V-бокс на прошивці Slimbox T V. Будь ласка, я вже встановив, налаштував. Якщо видалити увесь той бруд, який туди напхали, то це просто ідеальна прошивка саме для цього T V-боксу. А, розпаковки не буде, бо тут, ну дивіться, що тут дивитись. Є в нас а, два ю ес бі два нуль, отвір для Т Ф-карти, сім, ось такий ес пі дівчик є, LAN R J сорок п'ять на сто мегабіт, ейч ді ем ай, отвір для живлення і ей ві вихід. Ну, тут в нас є годинничок. Ну і ось такий пульт, Bluetooth з голосовим пошуком, але це не аеромишка, щоб ви не плутали. Все, більш нічого тут немає. Зараз переходимо, дивимось. У опису під цим відео посилання і промокодик на купівлю на AliExpress крапка ком на каналі Технозон Україна. AMLOGIC S дев'ятсот п'ять Y п'ять. Поїхали. І так, ми на AliExpress бачимо, що два на шістнадцять коштує двадцять вісім баксів, а чотири на тридцять два коштує практично тридцять один бакс. При тому, що навіть дешевше. Використовуючи промокоди від Технозону, у опису під цим відео є самі промокоди на AliExpress, ви можете її купити менше, ніж тридцять доларів. За е, версію чотири на тридцять два, це версія на процесорі AMLOGIC S дев'ятсот п'ять Y п'ять, AMLOGIC нова, чотири на тридцять два, перший T V-бокс. Ай-яй-яй, думали, нашуміли, але на стоковій прошивці його повністю використовувати не можна. ейч ді ар десять плюс ми не завели, ейч ді ар десять звичайний працює, Wi-Fi шість, ну, Wi-Fi шість є, але він обмежений по швидкості. Bluetooth п'ять, ну, по швидкості як, двісті тридцять на двісті тридцять, це, в принципі, для всього контенту вистачає повністю. Android чотирнадцять і більше тут нічого немає. Але, скажу так, посилання на Slimbox прошивку під нього є також у опису під цим відео. Вибачте, прийдеться звідтиля видаляти дуже багато е, якихось дебільних програм, які там є, ну, то вже самі зробите. Я, я, в принципі, сторонник сертифікованих пристроїв, і ви це давно знаєте. Але вже ви ж просите зробити огляд, і ми робимо. А далі ми з вами вже починаємо тестувати сам T V-бокс. Та-дам! Звичайний Android T V. Як ми бачимо, тут і Megogo є. А зліворуч в нас є такий круглячок зелений з температурою T V-боксу, щоб ви могли спостерігати на температуру. До речі, по температурах тут дійсно все добре.
Тут в нас є і boost, це очищення пам'яті, і о, там є зміна, наприклад, бекграунду, є в нас на, у налаштуваннях самого Slimbox, наприклад, є там налаштування інтерфейсу, Samba сервер, керування голосовим пошуком, є автостарт додатків і керування інтернет, наприклад, використання Google D N S серверів, Cloudflare, чи там через Hosts можна видаляти рекламу. Я вам скажу, нормально вийшло, і при цьому вона ще доробляється. Ну, про пристрій ми вже з вами бачили T X п'ять на версії Android чотирнадцять. От у зображеннях тут все цікаво. Якщо ви під'єднуєте до S D R телевізору, то у вас буде чотири ка шістдесят герц. Якщо ви під'єднали до телевізору H D R і у вас ви увімкнутий спочатку адаптивний H D R, то у вас буде чотири ка тридцять герц. Щоб вони з'явилися, потрібно вимкнути динамічний діапазон, виставити чотири ка шістдесят герц і потім увімкнути цю річ. А далі, auto frame rate повністю працюючий. Повністю працюючий, перемикається. Ви зараз це бачите вставочку, двадцять чотири герца вмикається запросто. А, а ось A I P Q і A I S R сюди не завезли, сам по собі Tanix не допрацював ці бібліотеки для того, щоб був A I Super Resolution, тобто апскейлер до чотири ка, і плюс поліпшення зображення за допомогою A I P Q, Picture Quality, який домальовує, наприклад, там яскравість, контраст, там sharpness і інші, там технологія така собі прикольна. А далі, в принципі, тут різноманітні доступи, ну це не огляд самої прошивки Slimbox T V, це огляд а, самого Т В-боксу на прошивці Slimbox T V і його робочості, ось, <laughs> роботоспособності. А тепер далі, а YouTube. Відразу про всі проблеми, які я знайшов. Якщо брати, ну, наприклад, просто програвання YouTube, то чотири ка е, програє, але чотири ка чи тридцять F P S, чи два ка шістдесят F P S, і H L G працює, ви бачите вставку, але є одне но. А якщо ви обираєте чотири ка шістдесят F P S, то можуть бути дропи. Давайте я зараз оберу чотири ка шістдесят F P S, статистику для сисадмінів, і подивимося, що в нас вийде. А дропи в нас не із-за самого процесору. Дропи із-за неправильно е, прописаних драйверів, скоріш за все, е, мережевих. Бо якщо ми вмикаємо, е, ми зараз побачимо з вами, давайте, от воно програє чотири ка шістдесят F P S і почало дропити. Почало нормально, нормально працювати, потім падає швидкість, бачите, connection speed, і з'являється buffer health дуже низький. Наче зараз працює два ка шістдесят F P S, воно потім перемикає, хоча швидкості більш ніж достатньо. Тобто це проблема самого е, апаратної частини Т В-бокса, а не самого процесору. А V один кодек також відіграє чотири ка шістдесят F P S з дропами, два ка шістдесят F P S без дропів і H D R десять також працює.
Ну, є як є. І також ми бачимо п'ятдесят один мегабіт була швидкість, швидкість потім падає і буфер падає, а на чотири ка шістдесят еф пі ес. Це тупа а, програмна якась е, фігня, яку ще поки не виправили. Сподіваюся, що виправлять, але ну, є як є. Якщо ви думаєте, що тут мережеві модулі погані, то ми бачимо з вами тест на п'ять гігагерц, двісті тридцять, там, чи, е, більше двохсот мегабіт на завантаження, б-, більше двохсот мегабіт на вивантаження, двісті тридцять на двісті тридцять, ну, з маленьким гачком. А, також у два і чотири ми бачимо з вами сто мегабіт на завантаження і, звісно, трохи менше на вивантаження. І LAN Джей сорок п'ять в нас це чисті сто мегабіт на сто мегабіт. І що ми з вами розуміємо? Що нормальний, е, нормальні мережеві модулі для нормального відтворення контенту. І відтворювати контент, наприклад, з того самого Матриксу можна якось е, без обмежень. Бо я пробував там і Аватар ганяв, і деякі ще е, досить великі ролики, ну, я буду називати їх роликами, і все працює. А якщо казати про відтворення з, ну, саме по собі тестових роликів чотири ка високобітрейтних, то зараз ми у коді це побачимо. До речі, будемо відтворювати з зовнішнього носія, і він підтримує ен те еф ес диски, екс фат диски. Звісно, Dolby Vision тут немає, Dolby Vision ми тестувати не будемо. Якщо ми вмикаємо ел джі New York чотири ка, то ми з вами бачимо спрацьовуючий ейч ді ар, ви бачите зараз вставку, ви бачимо нормально працюючий чотири ка ролик. І навіть якщо у ес ді ар увімкнути ел джі Barcelona, також все від-, це відіграє нормально. При тому, що температура в нас не більше, при такому варіанті перегляду не більше шістдесяти семи градусів. І тут відразу починаємо тестувати багатоканальний звук. Dolby Digital Plus в нас є. Ви бачите це на нашому ресивері. Е, також в нас, що саме цікаве, є Dolby True ейч ді звук, тобто зробили Dolby True ейч ді у цій прошивці, е, при тому, що тільки у пробросі. ді ті ес звичайний є. Ось, будь ласка, ви бачите вставочку. І ді ті ес ейч ді Master Audio, будь ласка, також є. Я був дійсно здивований набіром того звуку, який він може відтворювати. Хоча я ж кажу, що апаратна в нас складова тільки на ді ті ес, е, Dolby Digital в нас у пробросі. І, в принципі, якщо піти у кодек інфо, то ми це і побачимо. Бачимо ді ті ес ейч ді ді і ді ті ес звичайний з молоточком, це апаратний, а ей сі три, давайте знайдемо ей сі три, чи є він, а його навіть і немає, він тільки у пробросі у нас працює. Ні, ей сі три нема, і є ей сі три також немає. А ну, є зато ві пі дев'ять апаратний, є в нас а ве один, ві пі шість, ві пі вісім, потім ем пе гі звичайні, двісті шістдесят п'ятий кодек, а ве це, І A V нуль один, звісно, є. По кодеках проблем немає. D R M, до речі, в нас L три. Ось, тобто в нас немає ніякої сертифікації. Хоча наші сервіси по типу Megogo, Світ ТВ, Лайв, там, Київстар ТБ будуть працювати нормально без обмежень. Я якби так дивився, от я проклацую зараз канали, це O T T канали, як і I P T V буде працювати. Давайте, дивіться, все перемикається, і якщо ви, наприклад, не знаєте, де купити, ну, я вже казав, що де купити офіційні е, стрімінгові сервіси, підписки, будь ласка, в опису під цим відео є посилання. Тож, мультимедійна складова дуже цікава в плані того, що він відтворює практично все. Якщо піти у AIDA шістдесят чотири, то ми бачимо, що у нас тут чотири на тридцять два, процесор та Cortex A п'ятдесят п'ять. У чому різниця AMLogic S дев'ятсот п'ять Y чотири і Y п'ять? Y п'ять це п'ятдесят п'ять ядра, а Y чотири це тридцять п'ять. І так він працює один і сім гігагерц. До речі, у AnTuTu він набирає трохи більше, ніж дев'яносто тисяч балів. Ну, є як є. За прискорення відповідає той самий Mali джі тридцять один, по мережі ми з вами вже бачили, ну і температура, звісно, в нас відповідає. Звісно, працює голосовий пошук, що нам не дуже цікаво, ніякого, наприклад, немає тут хромкасту, але ми з вами проведемо, звісно, ще й тротлінг-тест для того, щоб розуміти, чи буде він нормально з цим працювати. Давайте. Температура. А тротлінг-тест у нас вже є результат. В нас повністю зелений графік, сімдесят два градуси максимальна температура. І, в принципі, перформанс у нас був сорок три чотириста двадцять один джипс. Це рівень приблизно S дев'ятсот п'ять ікс чотири процесора. Нічого для нас нового не привніс цей процесор, окрім того, що він більш новий. Для такої прошивки, ну, так, порівнювати Tanix W два і цей, вони приблизно однакові будуть. У цьому навіть модулі мережеві ліпші. Чи буде він бестселером? Так буде, так як і Tanix W два. Підсторонні прошивки, тільки підсторонні прошивки його будуть купувати. Я його, чи можу я рекомендувати як на чистому андроїді, ну саме під прошивку? Так, можу рекомендувати. Купуйте, прошивайте, якщо вам щось потрібно дешевше тридцяти баксів. З промокодом взяли дешевше тридцяти баксів і поставили. Якщо вам потрібен Magisk, root права, то е, саме цей варіант буде для вас. Ну, всі ми прекрасно знаємо, для чого використовують root права. Я його рекомендую, але тільки з оглядом на те, що я вам показав, що на стоковій прошивці користуватися їм дійсно е, дуже-дуже погано. А, мої рекомендації є. Я більш, е, я більш полюбляю сертифіковані ті ві-бокси. Якщо ви не знаєте, які ті ві-бокси купити, то також у опису під цим відео є нормальні сертифіковані ті ві-бокси. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.